У цьому році виповнюється 85 років нашій області. Сьогодні ми займаємо лідируючі позиції у багатьох сферах. Під час воєнних дій наша область, як прифронтова зона, стала надійним та міцним щитом України. Наші лікарі врятували тисячі життів, вилікували тисячі тяжких поранень. Наші волонтери зібрали сотні тонн гуманітарної допомоги. Наші воїни стійко боронили і продовжують боронити незалежність України. Сьогодні Дніпропетровщина стала новою домівкою для десятків тисяч переселенців. Ми перші в Україні успішно почали реалізовувати реформу децентралізації. В рамках наших пріоритетів ми активно розвиваємо спорт та здоровий спосіб життя, реалізуємо перспективну екологічну стратегію та активно співпрацюємо з іноземними партнерами. Усі досягнення нашої області за 85 років – це заслуга людей. І з нагоди свята я хочу подякувати вам, шановні жителі Дніпропетровщини. Саме завдяки вашій наполегливій праці, завдяки вашій відданості та патріотизму сьогодні ми живемо в успішній та сильній області. Бажаю, аби і у подальшому Дніпропетровщина була такою ж рідною та теплою домівкою для нас, наших дітей і онуків. Вітаю вас зі святом!